Так виглядає в кінечному результаті. Різьба М22 шаг 1,5. Добився такого результату. Змазую тільки цю частину. Зрання були придбані такі от відбійники. Ніякого люфту немає. Цю відстань я зробив довшою, ці дві пластини, і обварити по контуру. Тоді вони будуть триматись. Отак виглядає в кінечному результаті. Різьби 9 мм. Треба буде тільки мітчиком прогнати цю краску. З цього краю вона є, з цього її немає. Різьба М22 шаг 1,5. Добився такого результату. Результатом задоволений. Змазуємо пальці солідолом. Змазую тільки цю частину. Та, що буде в рамі, не змазую. Ставимо ті самі штопорні кольця, тільки обернемо другою стороною. Стало добре. Мажемо ще солідолом. Собі не ржавіло. Друга сторона. Готово.
Зарані були придбані такі от відбійники. Вони ставляться на центральну лапку в це місце. Скажу вам габарити їхні, можливо, комусь пригодяться. Так, діаметр резини 17 мм. Висота теж 17. Тут ми маємо 20. Ніякого люфту немає. Все чітко. Так, стосовно бокової лапки. Отак вона виглядає. Я її був зробив сам. Чи переробив, вже щось і не пригадую. Ну, факт того, що напевно, що я її перероблював ще раніше, з самого початку. Цю відстань я зробив довшою. Цей виступ 30 мм, до отвора від лапки 25 мм.
Сама ножка довжиною 10 сантиметрів, 100 мм, по ширині має 35 мм. Так. Який тут нюанс? Часто цю бокову ножку згинає і мотоцикл похило стоїть. Що треба зробити? Зняти, вирівняти ці дві пластини і обварити по контуру. Тоді вони будуть триматися. Так як з заводу вони не обварені. Просто дві пластини приварені тут до рами і ззаду. Все між собою вони не зварені і відповідно їх гне. Обварили, зачистили, і все у вас буде прекрасно. Ставимо. Виточив отакого болта, підігнав його по отвору, щоб посадка була тугою. Ну, з зазором, відповідно. І з широкою шляпкою. Шляпка на 17. Ключ на 17. Так, ширина його. Ширина шляпки, верніше, висота шляпки міліметрів 7. Довжина від різьби до краю шляпки 26 мм. 26 мм, можливо, комусь знадобиться. Розмір. І ось така гайка, щоб не розкручувалось. М8. Стандартно. І затягуємо. Ставимо пружину. Перевіряємо. Це зазвичай вирізають для того, щоб став більший акумулятор. Вчора вже під вечір підзібрав трошки. Так от виглядає. Вже зовсім інший вигляд. Мажу герметиком і пхаю його всередину. Вклав я проводку. Тут підв'язував.